Ви дивитесь новини Стрия на телеканалі Лан. Про новини четверга 4 грудня розповідатимуть наші кореспонденти у студії Люба Яворська. Вітаю! Сьогодні свято введення в храм Пресвятої Богородиці. Про одне з 20 найбільших християнських свят і пов'язані з ним звичаї розповідає Світлана Кренців.
Сьогодні християни відзначають одне з 12 головних свят – введення в храм Пресвятої Богородиці. В основі свята лежить церковний переказ про введення Діви Марії в Єрусалимський храм. За цим переказом батьки Діви Марії, праведні Іоаким і Анна, до старості були бездітні, але одержавши звістку про народження дитини, вони вирішили присвятити її Богу. Це відповідало загальноприйнятій іудейській традиції присвячувати Богу первістків, які віддавалися в Єрусалимський храм і виховувалися там до зрілого віку. Присвячення Богу полягало у введенні дитини до храму, де здійснювався відповідний обряд. Введення Діви Марії в храм було здійснено в урочистій обстановці, коли їй виповнилось 3 роки. Нам же це свято цікаве передусім тому, що до нього прив'язані давні українські дохристиянські звичаї та обряди. Всі вони базувалися на річному сільськогосподарському циклі, а українським селянам були відомі давні житейські правила. За повір'ям, хто в цей день вранці перший прийде до хати, той буде першим полазником. Перший полазник приносить до хати щастя або невдачу. Коли війде перший молодий, гарний, здоровий чоловік, а до того ще й з грішми, добра ознака. Коли ж увійде старий, хворий, особливо стара баба, або коли хтось прийде чогось позичати, це злий знак. У багатьох селах України ворожили по різних прикметах, намагаючись вгадати, яким буде наступний рік. Для українців-хліборобів важливо було узнати, яким буде врожай в наступному році. Скільки на введення води, стільки на Юрія трави. Як є на введення вода, то буде в місці молоко. Як введення мостить мости, а Микола забиває гвіздки, то люта зима буде.
Підсумовуючи вчорашній візит президента Таджикистану Емомалі Рахмона на Львівщину, голова облдержадміністрації Микола Кміть повідомив, що таджикська делегація висловила зацікавлення курортами області – Східницею, Моршином і Трускавцем. Кміть також зазначив, що Емомалі Рахмон запросив делегацію Львівщини відвідати Таджикистан. Він зазначив, що Таджикистан активно розбудовується і зацікавлений у будівельниках нашої країни та сільськогосподарській продукції, повідомив голова облдержадміністрації. 7 грудня – День місцевого самоврядування, свято тих, хто волею долі і власних зусиль покликаний турбуватися про нормальне життя громади, села, міста, району чи області, про їхній економічний, фінансовий і соціальний комфорт. Депутати сільських, міських, районних і обласних рад найближче стоять до простих громадян, до своїх виборців, які звертаються до них за порадою чи допомогою. Від їхнього сумлінного ставлення до своїх обов'язків, уваги і чуйності до чужого болю багато в чому залежить суспільне здоров'я держави, В цілому і самопочуття та життєздатність кожного з нас. Про це йшлося сьогодні у районному народному домі на урочистостях з нагоди Дня місцевого самоврядування. Присутніх благословив і привітав отець Павло Хут. З вітальними і вдячними словами до них звернулися голова районної ради Роман Козак, голова райдержадміністрації Євген Кухар, депутат обласної ради Ігор Короташ та інші. Керівники району вручили багатьом сільським головам, секретарям сільради, депутатам грамоти районної ради і райдержадміністрації та пам'ятні подарунки. А відомий гурт «Говерла» завершив урочистості пісенним вітанням. Детальніше про цю подію дивіться завтра. Управління праці та соціального захисту населення у Стрию для виплати адресної грошової допомоги створює реєстр багатодітних сімей і приймає необхідні для цього документи. Сюди входять сім'ї, де проживають четверо і більше дітей, а також діти віком до 18 років та до 23 років, якщо вони навчаються стаціонарно за денною бюджетною формою навчання у вищих навчальних та професійно-технічних закладах. Колективу Стрийського міського пологового будинку було вручено сертифікат Міністерства охорони здоров'я України і розширеної ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я ЮНІСЕФ. Згідно з цим документом, наш пологовий будинок відповідає статусу «лікарня доброзичлива до дитини». Що це означає, з'ясовував Василь Алєксєєв.
280 працівників пологового, з яких лікарів 54 і переважна більшість вищої категорії, обслуговують 65 тисяч жінок міста і району. Щодоби вони приймають 5-10 пологів, а в середньому за рік 1500. Це без приїжджих. Для цього тут створено всі умови. Особливо багато позитивних змін сталося останнім часом. З'явилося чимало сучасного медичного обладнання, що дозволяє виконувати будь-які акушерсько-гінекологічні операції автономно, в комплексі, без залучення фахівців зі сторони. Діє цілодобовий пост у складі акушерів-гінекологів, неонатологів, анестезіологів, генетиків. Організовано індивідуальні і сімейні пологові зали. Мама з дитиною перебувають разом від початку і до виписки. Введено нові котельню, теплотрасу і пральню. Одним словом, Стрийський пологовий будинок по праву вважається в області школою передового досвіду. 32 роки очолює високопрофесійний колектив головний лікар Ігор Євгенович Цимбала, у якого планів для вдосконалення ніколи не бракує. Навіть незважаючи на чергове визнання заслуг колективу, сертифікат про статус «лікарня доброзичлива до дитини». Яка вам з того користь?
Ну, найперше, що відношення до нашого будинку є набагато краще. Тобто Маємо можливість дістати якусь апаратуру, чи ми на щабель вища лікарня рахуємося в області. Лікарня доброзичлива до дитини. Цей статус, значить, приїжджали великі комісії і так далі. Такий статус має 4 чи 5 лікарень в області, в тому числі львівські пологові будинки, так? Тобто ми зараз є забезпечені доброю апаратурою, скажімо, як для діагностичною апаратурою, так само апаратурою для надання першої допомоги новонародженим. Є дихальна апаратура, є кювези. Тепер нещодавно ми дістали з Києва фонд «Віра», то ви, напевно, чули тут.
То ми якраз знімали, показували.
Так, ви тут були, знімали, так? О, дуже, дуже гарний сучасний апарат, якого нема у Львівській області, аналогів нема такого. Ну, є приблизно такі апарати, але такого, як власне, наш цей апарат нема. Що ми можемо дивитися не тільки так, як чорно-білий, от колись були телевізори, то можна порівняти, так? А є в кольори і є в трьох вимірах. Розумієте? Тобто, якщо новонароджену дитинку можна дивитися з трьох сторін. Розумієте, я так грубо кажу.
Ви маєте на увазі в утробі.
Крім в утробі матері, так, в утробі матері. От, і тобто поставити діагноз вже внутріутробно. Чи є порок серця, чи є підшлункова залоза дитинки хвора, чи є нирки, патологія нирок, патологія серцево-судинної системи і так далі, і так далі. Розумієте? Крім цього, можна досліджувати новонароджених дітей цим апаратом, так? Тобто також різні патології вроджені, і чи набуті, чи в родах і так далі, то можна побачити все в новонароджених на цьому апараті. У нас кращі є умови, то чого ж жінка буде там десь родити, де вона йде там, де їй краще. Знає, що є тут краще, то вони йдуть сюди, і я думаю, що добре є.
Новопризначений керівник управління у справах сім'ї та молоді облдержадміністрації Андрій Рожнятовський звернувся до громадських організацій Львівщини із закликом об'єднати зусилля у розробці стратегії діяльності управління на 2009 рік. Про більшість своїх рішень львівські чиновники не повідомляють громадськість, а будь-які домовленості щодо тих чи інших питань відбуваються у кулуарах. Існуючу систему необхідно зруйнувати. Отож я докладу максимум зусиль для того, щоб управління у справах сім'ї та молоді завжди провадило відкриту та прозору політику, заявив Андрій Рожнятовський. Він планує 11 грудня провести відкритий круглий стіл між представниками громадських організацій, де розглядатимуться питання формування та реалізації молодіжної політики, участі молоді у прийнятті рішень на місцевому рівні, а також практичні аспекти розробки та впровадження галузевих молодіжних програм в області.
Щоб взяти участь у круглому столі, представникам громадських організацій необхідно до 8 грудня зареєструватися за телефоном у Львові 299 92 64. У Львові стартує четвертий всеукраїнський чемпіонат з футболу серед школярів, який проводиться за підтримки Міністерства освіти та науки України. Реєстрація команд відкрита до 19 грудня. Заявку на участь та офіційні правила проведення шукайте на сайті, що вказаний на ваших екранах. Чемпіони отримують поїздку до Німеччини на футбольний матч чільних європейських клубів. Метеопрогноз повідомляє, що у п'ятницю 5 грудня на Стрийщині передбачається мінлива хмарність. Протягом дня можливий невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-9 метрів за секунду. Атмосферний тиск 726 мм ртутного стовпчика. Вологість 84%. Температура повітря вночі 9-11 із пониженням вдень до 6-7 градусів тепла. І це все на сьогодні. Побачимось завтра о 19-й. Всі новини дивіться на сайті telelan.com.ua. Хай щастить!